Четверте, коли ми працюємо з темою роду, то ми починаємо усвідомлювати, що наші батьки – це ворота у величезне енергоінформаційне поле нашого роду. Якщо ви не приймаєте когось із своїх батьків, то ви перекриваєте для себе і для своїх дітей доступ до величезної бази даних, доступ до величезного ресурсу, до талантів, до досвіду, який вам дуже потрібен для тих задач, з якими ви прийшли в цей світ. Саме там є весь ресурс, який потрібен вам для реалізації вашого призначення на цій землі. Наше життя починається не з першого подиху, воно починається ще до того, як ми з'явилися в цьому світі. Душа приходить на землю не випадково. Вона вибирає батьків, обставини, країну і навіть час народження. Чому так? Бо саме там закладені ті умови, які допоможуть їй пройти шлях її розвитку, виконати свої кармічні завдання і розкрити своє внутрішнє світло. Наші батьки – це не просто люди, що дали нам тіло. Це ті, кого ми свідомо обрали відповідно до наших кармічних задач. Обрали їхні сильні сторони, щоб мати опору, обрали їхні слабкості, щоб навчитися співчуттю, мудрості та іншому. І обрали їхні історії, щоб через них зрозуміти свою власну історію. І я розумію, що тема батьків, вона непроста і для багатьох може бути болючою. Але з цією темою дуже важливо працювати всім, і тим, у кого класні стосунки з батьками, і тим, хто взагалі не знає свого батька чи матір. У кожного з нас є свій досвід. Хтось згадує дитинство із своїх батьків з теплом, а хтось із болем чи відчуттям браку любові. У кожного є свої історії про те, що було сказано чи не сказано, зроблено чи не зроблено. І саме тому ця тема така важлива.